Це дуже тяжке питання, болюче для нас. Звичайно, міська рада виділяє кошти, вона допомагає і виділяє не тільки кошти, це те, що їй дозволено, але ми вважаємо, що це не в достатній мірі, це перше, не тим способом, це друге, і звітність геть немає, це третє. Тому ми пропонували міській раді, щоб вони розробили порядок надання допомоги Збройним силам, підрозділам і силам оборони, щоб вони зробили це таким чином, що ми могли це подивитися на сайті і звітувати. А саме головне, щоб цього всього не було, ми хотіли, щоб вони розробили порядок участі кожного громадянина і жителя Одеси у бюджетному процесі нашого міста, тому що бюджет не маленький, 16 мільярдів. Розумієте? І ці кошти, вони повинні бути розподілені справедливо, тому що це кошти громади. І мене дуже-дуже обурює, коли перед кожною сесією йдуть військові, несуть такі рамочки, де написано дорогому Геннадію Леонідовичу, Геннадію Леонідовичу, а гроші – це громади, в тому числі і мої податки, мого підприємства, і всіх підприємців, які працюють. Допис у Фейсбуці Геннадія Леонідовича «Одеса в лідерах для допомоги ЗСУ». А потім іде текст, і там написано, що там і сили оборони, і протидія російській агресії, і реабілітаційні роботи, і куча-куча других. А сума, яка там заявлена, її не можна подивитися. Її не можна подивитися в відкритих джерелах. Ми її перевірили, вона на 40% більша, ніж те, що є в відкритих джерелах. А тільки до допомоги ЗСУ, то ми таки чуємо один корупційний скандал, другий, третій, п'ятий. Ну, це просто обурює, людей тих немає. Вони всі десь звільняються, кудись приходять. Ніхто із них не сидить. Ми наполягаємо, виступаємо на сесії, ми вимагаємо ці порядки, ми їх пропонуємо допомогу. Вони кажуть, що вони не можуть, не справляються, а допомогу не беруть. А там, де вони не беруть допомогу, там, де вони щось приховують або щось заплутують, у нас виникає питання, для чого?